Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Коли Рим процвітав і його прикрашало багато палаців дворян, побудованих з відбірного мармуру. Багатії змагалися один з одним, в кого дім кращий. Гарні майстри були в ціні, і багатії готові були віддати величезні гроші за їхню майстерність. Але часто майстри обманювали замовників якщо майстер ненавмисно відколював шматок мармуру або знаходив тріщину, він уміло замазував дефект воском. Деякий час дефект не помічали. Але за поганої погоди. Спека чи волога виявляли віск. Так з'явилася нова умова в контрактах з майстрами, яка говорила про те, що робота від початку до кінця буде зроблена сінесера, що означає без воску. Молодь втомилася від нещирості. Молоді люди спостерігали за лицемірством дорослих, за батьками, які в неділю ходять до церкви, а в понеділок обманюють на роботі. За матерями, які настільки зайняті громадською роботою, що не можуть навіть просто поговорити зі своїми дітьми. Так молоде покоління досліджувало реальність і прийшло до наркотиків та вільного кохання. Час показав помилковість подібного шляху, який привів до величезних проблем можливо, ви знаєте людей, чий спосіб життя виявив усі його тріщини та недоліки, можливо, ви знаєте когось, хто зараз шукає реальність. Але є той єдиний, хто ніколи не розчарує його ім'я Ісус Христос. Я вже намагався заглибитися в релігію, говорить хтось, і мене це не цікавить. Дійсно, релігії недостатньо. Релігія це спроба людини пізнати Господа. Але Ісус не релігія. Він син Божий. Він сам прийшов на землю до людей. Розгорніть Біблію читайте її щодня. І якщо ви щирі в своєму бажанні знайти реальність, то матимете мир через Ісуса Христа. Один професор сказав Похмурий час не настає, ми вже в ньому живемо. Цей професор виступав з критикою великих міст світу, тому що всі вони мають одні ті самі загальні проблеми забруднення повітря, переповненість автомобілями і корупція в найвищих структурах влади. І що ж пропонував цей професор для вирішення проблеми? Він говорив єдиною надією людства може стати крута зміна. Ми не повинні більше дозволяти машинам керувати нашими містами, ми повинні позбутися насилля та порнографії, які контролюють нашу свідомість, і повернутися до простого творчого життя. У професора багато прибічників. Людей, які знають про те, що відбувається у світі, і можуть передбачити, що очікує нас в майбутньому. Він має рацію, говорячи, що людству необхідно радикально змінитися. Укладач псалмів колись сказав «Блаженний той люд, що Богом у нього Господь. Якщо будь коли нація починала морально і духовно занепадати, то байдужість приводила її до повного краху. Радикальні зміни. Це те, про що говорив Господь словами Пророка. Якщо впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я Мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та й вилікую їхній край. В цьому й полягає процес відродження, який може врятувати бездушне суспільство. А зараз запрошую вас до Слова Божого. Що дає нам безліч порад і прикладів для будь-якої ситуації в житті. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський Очуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати 22 розділ Другої книги царів. Минулого разу ми читали про те, як знайдена книга закону Божого відкрила ізраїльтянам очі на їхню гріховність. Без Слова Божого, ізраїльтяни не мали уявлення, як далеко вони відійшли від закону Божого. Звертаючись до Слова Божого, ми маємо можливість відродження. Це відродження зовсім не було схожим на сьогоднішні методи, коли невеликі групи віруючих проводять компанії по євангелізації. Друзі мої, справжнє відродження не проходить без щирого покаяння. Якось я чув розповідь про людину, відмінного християнина, який встав перед зборами служителів церкви і сказав їм прямо нашій церкві необхідно. Щоб служителі впали на коліна перед Богом і покаялися. І знаєте, що вони зробили? Вони просто позбулися цієї людини. Вони не бажали більше бачити її у своїй церкві. Якби ми по-справжньому прийшли до Слова Божого, то ми б покаялися, ми б розридалися, роздерли свій одяг, і сталося б щире відродження. Читаємо тринадцятий вірш. Ідіть, зверніться до Господа про мене й про народ. Та про всього Юду, про слова цієї знайденої книги. Великий богнів Господній, що запалився на нас за те, що батьки наші не слухалися слів цієї книги, щоб робити все, що написано про нас. Йосія наляканий, тому що, розуміє, вони заслуговують покарання від Бога. А те, що Бог відповів Йосії через пророчицю Хулду, говорить про Божу справедливість і благодать. Читаємо. Так, говорить Господь, ось я наведу лихо на оце місце та на мешканців його, усі слова тієї книги, що читав Юден цар, за те, що вони покинули мене і кадили іншим богам, щоб гнівити мене всім ділом своїх рук, і розпалився мій гнів на це місце, і він не погасне. А далі, друзі, ми читаємо про ту благодать, яку Бог послав Йосії. ось 19-й та 20-й вірші. За те. Що змякло твоє серце, і ти впокорився перед Господнім лицем, коли почув, що я говорив про це місце та про мешканців його, що вони стануть спустошенням та прокляттям, і що ти роздер шати свої і плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь, тому то я прилучу тебе до батьків твоїх, і ти будеш прилучений до гробів своїх. У мирі, і очі твої не побачать усього того лиха, що я наводжу на оце місце. І вони принесли цю вістку цареві. Тепер давайте в 23-му розділі прочитаємо про подальші зміни, що зробив Йосія. А цар послав і зібрали до нього всіх старших Юди та Єрусалиму. І ввійшов до Господнього дому цар. Та кожен муж Юди, а з ним усі мешканці Єрусалиму, і священники, і пророки, і весь народ від малого аж до великого, і він прочитав до їхніх ушей усі слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі. І став цар на підвищенні, і склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом. І додержувати заповіді Його і свідчення Його, і постанови його всім серцем та всією душею, щоб виконати слова того заповіту, що написані в тій книзі, і весь народ пристав до заповіту. Люди пообіцяли, що будуть не тільки читати Слово Боже, але й жити так, як воно наставляє. У багатьох наших церквах може настати відродження. Однак спочатку потрібно засудити гріх, а для цього необхідно слово Боже. Коли Біблія вкаже вам на гріх у вашому серці, настане покаяння. Покаятися означає навести у своєму житті порядок, каяття приводить до того, що ви розвертаєтеся і йдете в протилежному напрямку. Якщо ви йшли не в ту сторону, то, розвернувшись, ви стаєте на правильний шлях. Мені якось розповідали про одного проповідника, що проводив богослужіння багато років тому. Він проповідував протягом тижня, але жодна людина не побажала звернутися до Бога. А потім, якось увечері, головний служитель церкви вийшов наперед зі сльозами каяття на очах, і за ним почала каятися вся церква, тому що ця людина перекривала усім шлях до покаяння. Цей служитель вибачився перед тим, кого колись скривдив, а потім усю ніч молився. А Господь продовжував обвинувачувати його в чомусь іще. Він знову йшов до людини, яку скривдив, будив її, і говорив: Я прийшов, щоб усе виправити. І це продовжувалося всю ніч. Як виявилося усе його життя, було несправедливим. Уявіть собі, як він піднімав людей з постелі серед ночі. До ранку в місті почався рух духовного відродження тільки через те, що одна людина покаялася. Отже цар Йосія має величезний вплив і авторитет, і тепер він приступає до виконання одного дуже важливого плану його каяття додало йому впевненості і сил, а тому він негайно починає діяти. Насамперед Йосія зупиняє поклоніння ідолам у храмі Божому. Читаємо четвертий вір. І наказав цар Хілкії великому священикові, й іншим священикам та сторожам порога, щоб повиносили з Господнього храму всі речі, зроблені для Вагала та для Астарти та для всіх небесних світил. І він попалив їх поза Єрусалимом на кедронських полях, а їхній порох відніс до Бетелу. Усе, що мало якесь відношення до поклоніння неправдивим богам, спалили в долині кедрон біля Єрусалима, а попіл потім віднесли до бетелу, щоб люди навіть не бачили його. Потім Йосія винищив аморальність і розпусту. Читаємо сьомий вірш. І він порозбивав доми культу блудодійників, що були при Господньому домі, де жінки ткали завісу для астарти. Йосії вистачає мужності, щоб викрити блудодійні доми, або, як написано в англійському перекладі, Содомію. Він не тільки засудив дії цих людей, він вигнав їх із царства. Сьогодні деякі люди з терпимістю ставляться до гомосексуалізму. Але у 26 і 27 віршах першого розділу послання до римлян Бог говорить, що він залишає людей через цей гріх. Бог залишить і нашу країну, якщо ми будемо потурати протиприродним оргіям в нашій країні. Протиприродний секс це гріх, навіть якщо хтось дивиться на нього крізь пальці. Є люди, що говорять, нам варто погодитися з тим, що такі речі цілком припустимі для дорослих і навіть для підлітків, що досягли повноліття. Це зовсім нормально. Але хто сказав їм, що це нормально? Вони від когось почули, що це нормально, навіть якщо у вас є вчений ступінь ваших, так само, як і моїх, розумових здібностей, не досить, щоб виносити такі судження. Бог сказав, що Содомія викликає в нього гнів. Бог сказав це давно, і з тих пір він ані трохи не змінився. Ось чому цар Йосія, ця мужня людина, почувши слова Бога, позбувся від содомітів. Йосія також припинив людські жертвоприносини, приношення дітей у жертву Молоху, читаємо десятий вірш. І він опоганив місце ставлення на огні, що в долині гіномового сина, щоб ніхто не перепроводив через огонь сина свого та дочку свою для Молоха. Йосія знищив ідолів, жертівники, висоти і гаї, що з'явилися під час правління всіх попередніх нечистивих царів. У своїх діях. Йосія навіть вийшов за межі юдеї, добравшися до самого Бетелу. У 33 му вірші, 34 го розділу Другої книги Хронік, так говориться про це. Іосія повикидав усі поганські гедоти з усіх країв, що в Ізраїлевих синів, і змусив кожного, хто знаходився в Ізраїлі, служити Господеві, їхньому Богові. За всіх днів його вони не відступали від Господа, Бога своїх батьків. Цікаво, що у Бетелі Йосія прийшов на могилу пророка, який говорив про все те, що він зараз робив. Читаємо 17 і 18 вірші. І сказав цар: Що це за надгробок, що я бачу? А люди того міста сказали йому Це надгробок Божого чоловіка, що прийшов з Юдеї і прорік оці речі, які зробив ти на жертівнику в Бетелі. А він сказав: Дайте йому спокій. Нехай ніхто не рухає костей його, і зберегли його кості, кості того пророка, що прийшов був із Самарії. Йосія проводить ще одну дуже важливу і потрібну зміну він відновлює свято Пасхи. Давайте прочитаємо про те, як це відбулося, ось вірші з 21 по 23. І наказав цар усьому народові, говорячи Справте Пасху для Господа. Вашого Бога, як написано в оцій книзі заповіту, бо не справлялася ця Пасха від днів суддів, що судили Ізраїля, по всі дні царів Ізраїлевих та царів юдиних. І тільки 18-го року царя Йосії справлялася Пасха для Господа в Єрусалимі. Пасха найбільше свято. Народ не відзначав її вже дуже довго. А що це означає? Пасха символізує Христа. Виходить, люди забули Христа. У сьомому вірші п'ятого розділу першого послання до коринтян апостол Павло говорить: бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. Сьогодні люди намагаються створити релігію без Христа, божественність Христа висміюється, а цінність смерті Христа відкидають зі зневагою. Багато людей, навіть ті, хто проповідують з кафедри. Вважають зайвим говорити про кров Христа. Друзі мої, наш народ може врятувати тільки відродження. Хтось запитає, а чи воно може початися? Так я впевнений, що воно може початися. Хвилі відродження прокотилися по Європі в 16 столітті. На чолі відродження стояли реформатори Лютер, Кальвін і Цвінглі, Вікліф і Джон Нокс. У 14-15 століттях вони стали провісниками перетворень ще до початку реформації. У 17 столітті почався ще один рух духовного відродження, відомий як Пуританський. У XVIII столітті в похмурі часи деїзму духовне відродження очолили Веслі і Вітлів. У XIX столітті могутній рух відродження спостерігався в Оксфорді. В результаті розгорнувся широкий місіонерський рух. До кінця століття на чолі відродження стали муді та фіні, а в ХХ столітті, зверніть на це увагу, не було жодного масштабного всесвітнього відродження, було лише кілька місцевих рухів. ХХ століття вже закінчилося. Ми перейшли в ХХІ. І що ж чекає нас у майбутньому, якщо ми не навернемося до Господа? Ми матимемо велику проблему в нашому житті, нас чекає велика катастрофа. Схоже, багато людей упевнені, що багато чого вони зможуть змінити своїми власними руками. Але усе що нам необхідно, друзі, це визнання власної провини. Ми повинні визнати нашу холодність і байдужість до Бога. Коли ви востаннє сповідалися Господеві у своїй холодності і у своїй байдужості, ви говорили йому сьогодні, що ви любите його? Він ваш Спаситель, я впевнений, що навіть у цей похмурий час, як не раз траплялося в минулому, у нас може початися відродження. Історія Йосії дає мені надію в історії його народу відродження настало в найпохмуріший час. Тепер давайте прочитаємо про смерть Йосії. Історія Йосії закінчується. Велике відродження підходить до кінця, як і царство Йосії. Незабаром його народ потрапить у полон. Бог продемонстрував, що він може послати відродження навіть у найважчі і темні часи. Що ж поклало кінець відродженню? Читаємо 29 й вірш. За його днів пішов фараон Нехо, єгипетський цар, на Асірійського царя, на річку Єфрат. І вийшов цар Йосія навпроти нього. Та той убив його в Магідо, коли він побачив його. Йосії потрібно було залишитися вдома і триматися подалі від цієї сутички. Однак він пішов у бій і був убитий в Мегідо, тобто у великій долині, саме там, де в останні дні відбудеться битва Армагеддон. Йосія був справжньою і великою Божою людиною, але він зробив нерозумно він вступив у бій, до якого не мав ніякого відношення. Ця історія, друзі, гарний урок для всіх інших народів, ми повинні визнати, що той гарний приклад, який ми можемо продемонструвати усьому світові, це якраз покірність Слову Божому. Коли ми несли Слово Боже, ми отримували благословення. Сьогодні ми повинні нести світу цю благу вістку про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, тому що кожен потребує її. Якщо ми не робитимемо цього. Ми не матимемо благословіння від Бога. Читаємо далі. І його раби повезли його мертвого з Мегідо, і привезли його до Єрусалиму, і поховали його в грубівці його, а народ краю взяв його Яхаза, сина Йосії, і помазали його, та й настановили його царем замість його батька. Далі ми прочитаємо про те, як царював і як був скинутий син Йосії його Ахаз. Ось вірші з 31 по 33. І Єоахас був віку 23 літ, коли він зацарював. і царював в Єрусалимі три місяці, а ім'я його матері Хомуталь, дочка Єремії, з Лівни. І робив він зло в Господніх очах усе так, як робили його батьки. І фараон Нехо зв'язав його в рівлі в Гамацькому краї, щоб він не царював в Єрусалимі. І наклав кару на цей край сто талантів срібла та талант золота. Можна було б припустити, що Йоахаз наслідує праведний приклад свого батька, але цього не відбулося. Йоахаз виявився нечестивим царем, та й царював він усього три місяці. Його царювання не сподобалося фараонові, і він скинув Йоахаза і відвіз його до Єгипту. Зрештою, там Йоахаз і вмер. Далі ми прочитаємо про те, як царем стає Єл'яким. Це 34-й та 37-й вірші. А царем настановив фараон Нехо Леякима, сина Йосії, замість батька його Йосії, і змінив ім'я його на Єгоякима, а його Ахаза він узяв, і той прибув до Єгипту та й помер там. І робив він зло в господніх очах усе так, як робили батьки його. Єлоаким був ще одним сином Йосії. Він царював 11 років і був нечестивим царем. Ситуація стає все гірше і гірше. Йоахас був поганим царем, а Єлоаким був ще гіршим. У цей час набирає могутність Вавилон, що знаходиться на сході на річці Єфрат. Вавилон витісняє Асирію. У майбутньому Вавилон також здобуде перемогу над Єгиптом і стане першою в світі над державою. Про що ми прочитаємо в книзі пророка Данаїла? Саме зараз ми повинні згадати про те, що написано в книзі пророка Єремії, тому що Єремія був найбільшим пророком того часу. Він закликав Ізраїль повернутися до Бога і попереджав, що якщо ізраїльтяни цього не зроблять, то потраплять до Вавилонського полону. Пророцтва Єремії здавалися ізраїльтянам неймовірними. Адже в той час Навуходоносор, цар Вавілонський, не був грізним супротивником. Неправдиві пророки повторювали народу про те, що Бог ніяк не зможе обійтися без ізраїльтян. Єрусалим був містом Бога, там знаходився його священий храм. Народ Ізраїлю був обраним народом Божим, а виходить, Бог просто ніяк не міг обійтися без ізраїльцян. Незабаром, однак, ізраїльтяни переконаються, що Бог цілком може без них обійтися. Настане час, коли Бог знищить навіть Єрусалимський храм, тому що люди, які приходили туди на поклоніння, своїм серцем прагнули зовсім не до Бога. Друзі, якраз зараз є можливість визначити, а до чого прагнемо ми сьогодні, які прагнення в нашому серці і в нашій душі. Чи ми прагнемо до цього світу, чи ми прагнемо до слави людської, чи ми прагнемо до задоволення своїх особистих якихось потреб? Але Слово Боже закликає нас прагнути до Бога. Бог являється джерелом всього нашого життя. Бог дає нам благодать у Христі Ісусі, і коли ми вірою приймаємо Його, ми маємо життя вічне. Христос Ісус говорить: Я прийшов, щоб мали життя і життя в достатку. Ми повинні прагнути цього життя, ми повинні перебувати в цьому житті, і ми повинні зростати у цьому житті, через яке проставляється наш Господь. Якщо ви ще не прийшли до Господа, прийдіть до нього сьогодні. Щоб Бог простив усі гріхи, грішники повинні прийти до нього щирим покаянням. Хоча Христос і вмер за гріхи усіх. Проте не всі люди приходять до Нього в покаянні. Але ж один тільки Христос може простити наші гріхи. Він умер за нас і заплатив за всі наші гріхи. Хто ще може простити наші гріхи? Тільки Він дорога, правда і життя. Нехай прагнення вашого життя буде прагнення перебувати в Бозі, перебувати в Його Святому Слові і в спілкуванні з ним. Ми прощаємося з вами. І наступного разу поговоримо про покарання народу ізраїльського. До нових зустрічей в ефірі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.